Пожалуйста.
Автомобіль вашої моделі перебуває по орієнтуванню по незаконному заволодінню транспортних засобів, що дає зупинку для перевірки транспортного засобу та...
От ви такі хлопці інтересні.
Що ви кажете?
Ви хлопці інтересні.
Що вам?
Просто вам нічого робити.
Да. Івеко, тридцять п'ята десята, дев'яносто п'ятого року, червоного кольору, кстати.
Да.
Проходить по орієнтировці. Ви...
Пугач Тарас Анатолійович, е,
Анатолій. два нуль п'ятдесят вісім нуль дев'яносто шість.
це у вас же теж незаконно.
Що, що?
Це ж у вас незаконно.
Ви де інтернетах надивились?
Дайте мені документи, я мог, стою мокну вообще.
Да. А то ви, а ви мене для чого зупинили?
Ви нормально, ви хочете, ви хочете зараз за мною зараз стояти на вулиці? Давайте за мною постоїте.
Ні, а, а ви...
Добрий день.
Добре.
Головне управління Національної поліції Київської області. Вода посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль. Івеко перебуває по орієнтуванню по незаконному заволодінню транспортних засобів.
тридцять п'ята.
Що, що?
тридцять п'ята стаття.
Закон України про національну поліцію?
Да, пожалуйста.
Автомобіль вашої моделі перебуває по орієнтуванню по незаконному заволодінню транспортних засобів, що дає зупинку для перевірки транспортного засобу та... А при пункті два чотири ви маєте пред'явити посвідчення.
Ще раз? По чому? Куди підлягає?
Ще раз, що вам? Ще раз, що вам потрібно сказати?
Куди підлягає?
Зупинки транспортного засобу.
Ні, ви сказали, підлягає під що?
Під зупинку транспортного засобу.
Ну, да, я вас понимаю.
Ви чуєте чи ні? Посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль, будь ласка. Я вас дивіться, ви третє мені зараз не даєте.
Який пункт? Ви мені скажіть пункт.
тридцять п'ята.
Да, пункт.
Четвертий пункт.
Що він означає?
Якщо автомобіль перебуває по орієнтировці, то...
Покажіть мені орієнтировку.
Орієнтировка, покажи.
Давайте. Несіть. От ви такі хлопці інтересні.
Що ви кажете?
Ви хлопці інтересні. Просто вам нічого робити.
Ну, слава Богу.
Да.
Да, хай буде так. Це ваша суб'єктивна точка зору, яка залишається при вас.
Да. Да. Що іменно Івеко, такого году, такого цвету, що воно в розшуку.
Рік. Рік, як там, е- рік і колір можна замінити, да? Да?
Без проблем. <laughs> Просто мені смішно з вас.
Скільки, скільки у вас торчить не габарит?
Е, мені, ви повинні знати.
Виступає.
Я знаю, я правила учив.
Ви знаєте? Це я вас запитаю.
Да.
Скільки вам?
Ну, більше, ніж метр, треба стаття яка? Пункт який?
сто двадцять друга стаття.
Пункт який? Ну, як, що там пише?
Пункт правил, пункт правил не пам'ятаю.
Должен бути що? Значок, да? Якщо більше метра.
Е, якщо більше метра?
Да, должен бути
Якщо виступає не габарит. А скільки дозволено максимум?
до двох метрів.
Івеко, тридцять п'ята десята, дев'яносто п'ятого року, червоного кольору, кстати.
Да. Ну і що? Червоний.
Перебуває по орієнтуванню. Посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль, будь ласка.
Де, ні, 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 ви написали, а ну покажіть, дайте я прочитаю.
Вам показав, шановний, що вам показав?
Ні, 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 ні. Що по орієнтуванню?
Проходить по орієнтировці, викрили машину.
Подожди, подожди, ви їх... Ні, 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 то не то.
Службовий планшет не знімаємо. Службовий планшет не знімаємо телефоном.
Хлопці.
Що, шановний, ви звідки робите?
Ви їхали, ви написали мені е, ззаді по номерах, пробили, що в мене е, по страховці.
По якій
О.
Та яка страховка?
страховці? Вам що страховку показують?
Дайте мені посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль.
По якій страховці? Що ви розказуєте?
Е, вісімнадцять пунктів.
Хлопці, не сочиняйте.
Посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль.
Є у мене, все є, все, хлопці.
Так покажіть.
Давайте, будь ласка.
Да, все. Ні, я знімати не буду. Я просто не, не, ну, мені там темно.
Так, дивіться. Та дивіться.
Не треба мені в очі сунути.
Отак, як, так.
На. Пугач Тарас Анатолійович.
Анатолійович.
Е,
два нуль п'ятдесят вісім нуль дев'яносто шість.
ага, ну ага, да, є, да.
Є таке?
Це у вас же теж незаконно.
Що, що?
Це ж у вас незаконно.
Ви де інтернетах надивились?
Дайте мені документи, я мог, стою мокну вообще.
Да. А, то ви, а ви мене для чого зупинили?
Ви нормально, ви хочете, ви хочете зараз за мною зараз стоять на вулиці? Давайте за мною постоїте.
Ні, а, а ви.
Будь ласка, моє право.
Ні, вам, не- я не бачу, ні. Мене хто, хто б до мене підійшов?
А у вас законне посвідчення водія?
У мене закон.
Ну так давайте ми перевіримо, шановні. Ви ж кажете, в нас незаконно.
Хорошо, давай, давай, документи глянемо десь, не будемо вас.
Ні, ви ж, ви ж їхали.
Що завтра заболіють, так.
Е, ні, ні, хлопці, ви ж їхали, е, провірили мене, забили мене по номеру.
Ви будете зараз будемо вдвоєм стояти на вулиці.
Ззаді ви ж їхали. Я ж бачу, як ви стояли.
Ну давайте, мені не цікаво, що ви, що у вас в голові думаєте.
І ви ж не, не перший раз у мене, не, ну, не ви іменно, другі мене зупиняють.
Ви мені посвідчення водія. Та добре, добре, добре.
Показати вам?
Хорошо, хай, хай вас зупиняють, що захочете.
Дивіться. О, так само доганяють. Чому мене доганяють? Я, е, я щось, е, якийсь такий, е, е, це ось мої, ось бачите?
Що, кажете?
Ну, це права мої, бачите? Бачимо, є.
Все, бачу, огонь. Все, дякую. Щасливо дороги.
Є у мене, е, є у мене документи.
Що кажете?
Документи є, дивіться.
Та я бачу, Івеку, да.
Да.
Реєстраційний документ є? Молодці.
Все в мене є.
Все, супер, хорошо, щасливо дороги.
Все, вам також. Да. Добре, дякую. О, хлопці, блін, люблять ганятися за мною, блін, артисти, блін. Я в шокі, блін. Машина по орієнтировці, блін. Знайшли що. Пробили по, е, по документам, блін, по страховці і довольні бігають.